Вітаю! Хочу поділитися з вами своїми улюбленими кремами для тіла. Це живильне крем-масло Swedish Spa та живильний крем молоко і мед. Чому я обрала саме їх? Насамперед, це аромат. Крем-масло має квітково-водний аромат з тонким морським підтоном, а крем молоко і мед, звісно, аромат молока і меда. За текстурою вони різні, але швидко вбираються та не залишають слідів на одязі. І, звичайно, для мене важливі дієві любовні стосунки цих кремів з моєю шкірою. Живлять, зволожують, роблячи шкіру м'якою та ніжною. Я отримую насолоду від використання цих кремів, чого і вам бажаю. З вами була Любов Повшедна.